Весна ще тільки наближається, а в Салтівському терцентрі вона вже звучить гучними дзвінкими голосами. Тут готується свято подвійне – Масляна та Свято весни. І головні зірки цього дійства – хор терцентру. Учасники – люди поважного віку, але з молодими серцями та вогнем в очах. Вони репетирують з запалом, а співають так, що мурашки біжать по шкірі. Українські народні пісні, веснянки, жартівливі мотиви – усе це вже звучить у стінах терцентру, заряджаючи всіх навколо справжнім святковим настроєм.
Ці репетиції, звичайно, викликають тільки позитивні емоції. Ми сюди ходимо з величезним задоволенням і вирішується тут кілька проблем. Перша проблема – це проблема самотності. Друга проблема заключається в тому, що тут нас чекають, ми тут потрібні і ми реалізовуємо свої можливості. Ну, хто в чому може? Ми можемо співати, ми хочемо співати, ми приходимо сюди співати з величезним задоволенням.
Хор Салтівського терцентру – це більше, ніж просто колектив. Це велика родина, яка вже 2 роки разом співає, ділиться емоціями та створює справжнє свято для душі. Тричі на тиждень тут звучить музика, лунають голоси, і кожна репетиція – це не просто заняття, а подорож у світ пісень, спогадів і радості. Один із учасників хору, пан Сергій, знає, як важливо тримати серце відкритим для краси. Родом із Куп'янська він пережив окупацію, довго не наважувався покинути рідне місто, але зрештою евакуювався. 37 років пропрацював дитячим стоматологом, а душа завжди тягнулася до творчості. Вірші, музика, баян – це його внутрішній світ. Тому, коли донька запропонувала йому приєднатися до хору, він навіть не сумнівався.
Емоція, зустрічаємося, я ж кажу, з колегами, однодумцями. Багато з нас люди з вищою освітою. Ми ділимося новинами. Ну, сім'я є сім'я. Йдеш як на свято.
А за цим чудовим звучанням стоїть талановита керівниця хору Наталія Зорькіна. Вона присвятила музиці все життя. 30 років викладала її у харківських школах, навчала дітей відчувати ритм і гармонію. Коли з терцентру подзвонили і запропонували очолити хор, зацікавилася, а спробувавши, закохалася в цей колектив.
В школі свої там якісь тонкості, тут свої. Тут треба зважати на те, що вже вік такий, вже не ті можливості, і То давлення повишається, то ще щось. <laughs> Вони ж... Але тут вони приходять, я завжди кажу, що ви приходите отримати задоволення. Тому вони, може, вони все життя мріяли от співати, а не було часу, не було можливостей, а сюди прийшли і от реалізують себе.
У Салтівському терцентрі впевнені, творчість – це не просто хобі, а справжня життєва сила. Вона дарує емоції, допомагає не зупинятися на досягнутому і знаходити натхнення в кожному дні. Хор – лише одна з можливостей для самореалізації. Тут діє безліч гуртків, де кожен може знайти заняття для душі – від рукоділля до танців. Бо вік – не межа для розвитку, а ще одна можливість насолоджуватися життям наповну.
Тут є багато позитивних емоцій, звичайно. Треба співати, себе веселити. Тим більше зараз у нас такий час, що всі в депресіях.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.